Всі ми знаємо, що Вульви — це контора <clears throat> нехороших людей, і вони черговий раз довели це сьогоднішнім або вже вчорашнім апдейтом. Ринок я тут оглядати не буду, нема для цього бажання, хочу тільки сказати, що я думаю, що все ж таки все нормалізується, все відросте, це вже у нас не перший раз. А конкретно сьогодні я би хотів би вам розказати про дві зміни в контрактах, так як я спеціалізуюсь на контрактах. Перше, це ви знаєте, що можна скрафтити ніж або ж рукавички, якщо запихнути п'ять червоних скінів, вони ж коверти, і отримати один золотий скін. І щоб не бути голослівний, мій улюблений сайт для контрактів TradeUpSpy. Якщо ми візьмемо, наприклад, два пе дев'яносто з колекції Breakout, один Фамасік з гами, один Бізон з колекції Chroma три і один ем п'ять дев'ять з Dreams and Nightmares кейсу, ми зможемо отримати будь-який ніжик чи то рукавички з цих конкретних кейсів. Тобто шанс, як ми бачимо, на кожен конкретний ніж і його фінішер у нас нуль цілих вісімдесят шість сотих відсотка. Тобто більше сотні можливих варіантів. Флоту у нас нуль двадцять чотири середній флот, я тут використав два field-тести, да, два Minimal Wear і ще один field-test. Якщо ж ми поміняємо, наприклад, Starlight Protector на будь-який Glow кейс, там де є рукавички, наприклад, з революції, Темукау. Візьмемо еф Темукау, додамо, то у нас буде нуль дев'яносто один відсоток, тож більше ста можливих варіантів, проте з'являться і рукавички. З рукавичками дещо складніше, так як вони сильно від флота залежать, тому тут краще використовувати ем ве еф ен. Але на даний момент оці скіни коштують вже дуже-дуже дорого. Якщо у вас, можливо, десь завалялись, ви можете спробувати. Особисто в мене немає коверт скінів, тому, на жаль, я й не покажу вам такий контракт. Проте, якщо ви будете пробувати, прохання відписати в коментарі, що ж вам випало. Цілком неприємним сюрпризом виявився другий пункт, а саме зміна формули для стандартних контрактів. Якщо раніше, щоб скрафтити, наприклад, еф ен Tech дев'ять з двадцять п'ятого трейну, ми використовували Acid Fade з нашої улюбленої колекції Safe House дев'ять до один і один скін відповідно з трейна двадцять п'ятого року, ми могли отримати еф ен Tech дев'ять. На даний момент це неможливо. Чому? Раніше формула мала наступний вигляд. Це максимальний float скіна мінус мінімальний float скіна помножити на середній float цього контракту, а це десять скінів, плюс мінімальний float. Якщо раніше, на прикладі ось такого контракту, що я крафтив на недавньому стрімі, до речі, підписуйтесь на Twitch, ми брали сім скінів з колекції Inferno, конкретно High Beam глоки, у якого дуже маленька різка, і три скіна з колекції Anubis. Я брав ем вешки. То ми отримали весь Anubis еф ен і також весь Inferno отримали еф ен. На даний момент, як ми бачимо, еф ен у нас буде лише Саведов, все остальне тут Minimal Wear, а тут взагалі field tested. А чому ж так? Тому що раніше у нас середній float вираховувався як нуль нуль п'ять, А по новим правилам від Valve він став нуль тридцять три. І, відповідно, формула кінцевий float зазнав величезних змін. Майже в шість разів вони погіршили фло-, вихідний float скіна. Я тут вам залишу математику десь збоку, подивитись, чому конкретно так. І ви запитаєте, що ж, для, що ж робити, щоб отримати Tec дев'ять в якості еф ен? А потрібно використовувати філери, у яких різки немає, тобто від нуля до одиниці. В такому випадку у нас середній float старий, як бачите, нуль нуль дев'ятсот тридцять п'ять, а новий фактично такий же ж самий. І на прикладі того ж самого Інферно, але візьмемо муху Handbrake, у якої немає різки по флоту, але потрібні також низькі флоти, наприклад, нуль нуль шість п'ять, і візьмемо один скін з трейна двадцять п'ятого року, теж без різки флота, нуль нуль тридцять п'ять. В такому випадку ми ледве отримаємо еф ен Tec дев'ять, проте всього на трьох тридцяти трьох відсотках. Що ми хочемо збільшити наші шанси, нам потрібно буде взяти скін, наприклад, з Даста другого. І це у нас Damascus Steel. Використаємо ті ж самі нуль нуль шістдесят п'ять. Знову ж таки, еф ен при тих самих шансах, що і колись, раніше давали Acid Fade вісім тридцять три. Але якщо знайти лоу-флотовий Acid Fade не було проблемою, то знайти ось таку дамаську сталь — це вже є проблема. І по грошах це набагато більше. В результаті всі старі філери з великою різкою різко обезцінились, куди їх використати я поки що уяви не маю. Можливо, я щось придумаю, напишу в телеграмі, підписуйтесь і туди. Також зверніть увагу на нові філери без різки флота від нуля до одиниці. В заключення хотілося б сказати, що точно не відкатять можливість контракту з коверту на ножі і рукавички, то це можливо відкатять. Хоча, знаючи Valve, розраховувати на це не приходиться. На сьогодні все. Якщо у вас є питання, задавайте в коментарі і хорошого вам настрою, як би це не звучало.